Доброго дня, колеги. Сьогодні 7 липня, Городище Черкаське. Я коротенько про виховання молодих насаджень, тобто саджанців, які були посаджені або весною, або осінню. На прикладі Алінки покажу вам, що таке виховання повноцінного в повноцінному ряду, скажімо так, в повноцінному місці, там, де ви формуєте кущ у дві сторони рукава. Тобто, ну, як і в усіх. В першу чергу хочу сказати, що це відео для новачків. Ну, як у всіх, формування відбувається в два пагони. Ну, якщо немає двох пагонів, то ви, напевне, формуєте в один пагін. І в чому суть? На певному етапі розвитку ви його просто підв'язуєте до нижньої проволоки шпалери, майбутній рукав чи майбутнє плече. Один пагін в одну сторону, другий в другу. Для чого це робиться? Це для новачків, повторю інформацію, для того, щоб потім він у вас не стояв вертикально, цей пагін не одерев'янів, і щоб вам легко його було потім в майбутньому класти на землю, якщо ви вкриваєте сорти винограду, ті вкривні сорти винограду, які у вас ростуть. Ну і таким чином він відразу у вас стає слухняним. Його легко вкривати. Ну, те ж саме відбувається з нульовим кущем, тобто кущем в началі ряду. Тут два пагони, і вони нахилені, бачите, натягнуті шнурком в одну сторону. Це крайній кущ, нульовий кущ, виноградарі так називають їх. І пагони десь приблизно під кутом 30 градусів до поверхні землі. Він натягнутий в сторону середини ряду. Така проста процедура. Багато виноградарів і знають, ну, можливо, це буде корисно для тих, хто тільки починає займатися ця інформація виноградарством. Тому всього вам найкращого.